Десь колядники мають прийти. Хто там? Можна? О.
Стукаєм, господар, до твоєї хати, просимо, дозволь нам заколядувати, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія Пречиста породила сина, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія Пречиста породила сина. Пастушкам у полі зірка засвітила, про дитятко Боже радо сповістила, і новина добра весь світ облетіла, Марія Пречиста породила сина, і новина добра весь світ облетіла, Марія Пречиста породила сина.
Пречиста породила сина, і новина добра світом полетіла, Марія Пречиста породила сина. Колядуймо, Бога прославляймо, щастя і здоров'я щиро всім бажаймо, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія Пречиста породила сина, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія Пречиста породила сина.
Різдвяна зоря у вікно зазирає, за щедрим столом всю родину збирає, і душу свята благодать огортає. З Різдвом вас Христовим! Христос ся рождає!
До столу в святвечір сіда Україна, зібравши свій рід на честь Рождества, вітає колядками Божого Сина, малого Ісуса Христа.
Віконцем горличка співала, а на господаря викликала. Де цей пан господар, хай виходить, нехай йому нива гарно родить. Де цей пан господар, хай виходить, нехай йому нива гарно родить. Під віконцем горличка співала, господиню із Різдвом вітала. Де ж те господиня, нехай вийде, нехай щастя радість в хату прийде. Де ж те господиня, нехай вийде, нехай щастя радість в хату прийде. Під віконцем горличка співала, всій родині щастя побажала. Ой, пошли нам, Боже, ти блага, щоб були веселі ми багаті. Ой, пошли нам, Боже, ти блага, щоб були веселі ми багаті. Ой, пошли нам, Боже, ти власть що були веселі ми багаті.
Коли війною вся країна оповита, а у домівки стукає Різдво, попросим щиро Бога у молитві, нехай на Україні запанує мир і добро. Коли в наш дім прийде Різдво, одягнена ялинка і вогні, згадаймо на хвилину про солдата, який в окопі мерзне на війні. Під кулі свист і вітру коляду своє Різдво зустріне він не там, де рідна хата. Хай спогад наш йому тамує біль, підніме дух про нього згадка. І в час, коли годинник цокне в тиші, повінця буде келих, радість, сміх. Не говоріть гучних хвалебних тостів, а помоліться за солдатів, за мертвих і живих.
Під Бахмутом, де стріли чути, де стільки світу вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло, стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Під замком Львівським на Личаківськім, лицарів військо спокій знайшло, ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і Т Р О, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до Христос родився, славімо Його!
Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай силу творити добро, здолати недолю, відстояти волю, забувши про кривду і зло.
Нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря, і правдою сильні в єднанні родині небесного славим царя.
Хай в день святого Різдва дзвенить усюди коляда, щастя велике вам звіщає. Святкуйте, радійте, Христос ся рождає!
Хай різдвяна добра казка подарує тепло й ласку, хай різдвяні світлі зорі знищать смуток весь і горе. Щастя, мир, добро, хай несе ваш дім Різдво.
Ми же будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо славити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали.
Христос родився!
Славімо Його!